І райцентр Олевськ на Житомирщині живе практично без очисних споруд. 12 років тому тут почали будувати нову систему фільтрації. Навіть встигли витратити 1,5 мільйона гривень. Та новобуд перетворився у довгобуд. Стічні води десятитисячного містечка і понині потрапляють у річку Уборть, звідти у Прип'ять, ну а далі у Дніпро.
Десятитисячне містечко Олевськ вже понад 12 років чекає на нові очисні споруди. У 96-му з обласного бюджету на це надали 1,5 мільйони гривень.
Споруди були готові порядка на 70-75% були. Тут залишилося тільки встановити насосне обладнання, підвести, встановити, смонтувати електрообладнання і активний мул запустити і почати роботу.
Не сталося, бо фінансування припинили. Про очисні станції на деякий час забули. Коли знову згадали, виявилося, що уся проектна документація загубилася. Треба розробляти новий із використанням сучасних енергоощадних технологій. Реконструювати довгобуд економічно невигідно. Поки йде дискусія, стічні води з усього міста потрапляють у рівчак. Звідти у річку Уборть, потім у Прип'ять, далі у Дніпро.
Проблема в тому, що місто розростається і поблизу недобудованих очисних споруд розташовані приватні будинки, які згодом повністю перейдуть недобудовані очисні споруди.
Торік на міському водоканалі встановили нові насоси. Тепер і води подають більше. Пропорційно збільшується і кількість стічних вод. Добре, що в Олевську немає великих підприємств, але, наприклад, нечистоти з інфекційного відділення райлікарні безперешкодно течуть у річку. Найближчим часом ситуація не зміниться у бік ані добудови, ані зведення нових очисних. У міському бюджеті грошей катма.
Місцеві бюджети скотилися тільки для виплати заробітної плати дитячим садочкам, оплата для комунальних підприємств.
Зараз кошти просять в області, але там розводять руками. На Житомирщині майже 200 очисних, чиє обладнання зносилося і конче потребує грошей на ремонт. Софія Войцехівська, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, ТСН, студія 1+,1.